Вами соляна солотвинська лампа вагою 3,9 кг і висотою 18 см. На буковій підставці, і вона червона. Василь трошки там краски додав, така. Дуже красива лампа, вона як нічник може бути. Бачите, отак поставили. І там аура така буде червона. Ну, лампа не камера не передає цього кольору. Ну, дуже красивий колір, алий такий. Шикарна лампа. Ну ось, от така лампа. Профілактика бронхолегеневих захворювань. Причому, де, якщо комусь не сподобається червоний колір, можна обрати. Легко вбирається в цоколі. Я забуваю весь час сказати. Якщо не подобається червоний колір, можна його убрати. Цей колір дуже легко. Так що, от така лампа.